Тарас Шевченко, Кобзар, довгий вірш, Єретик, живе читання, Дід_Євген. Запалили у сусіда нову добру хату, злі сусіди, нагрілися й полягали спати, і забули сірий попіл по вітру розвіять. Лежить попіл на розпутті, а в попелі тліє іскра огню великого. Тліє, не вгасає. Жду підпалу, як той месник, часу дожидає, злого часу. Тліла іскра, тліла, дожидала. На розпутті широкому та й гаснути стала. Отак німота запалила велику хату, і сім'ю, сім'ю слов'ян роз'єдинила, і тихо, тихо у собич лютую змію упустила. Полилися ріки крові, пожар загасили, а німчики пожарище й сірот розділили. Виростали у кайданах слав'янські діти і забули у неволі, що вони на світі. А на давнім пожарищі іскра братства тліла, дотлівала, дожидала рук твердих та смілих, і дождалась. Прозрів єси в попелі глибоко, огонь добрий смілим серцем, смілим орлім оком, і засвітив, любомудро, світоч правди, волі, і слав'ян сім'ю велику во тьмі і неволі, перелічив до одного, перелічив трупи, а не слав'ян, і став єси на великих купах, на розпутті всесвітньому і Єзеркілієм. І, о диво, трупи встали, і очі розкрили, і брат з братом обнялися, і проговорили слово тихої любові на віки і віки, і потекли в одне море слав'янські ріки. Слава тобі, любомудре, чеху слав'янине, що не дав ти потонути в німецькій пучині, нашій правді. Твоє море слав'янське нове, за того вже буде повне, і попливе човен з широкими вітрилами і з добрим кормилом. Попливе на вольнім морі, на широких хвилях. Слава тобі, Шафарику, во віки і віки, що звів єси в одно море слав'янські ріки. Привітай же в своїй славі і мою убогу, лепту думу немудрую про чеха святого. Про славного гуса. Прийми, отче, а я тихо Богу помолюся, щоб усі слав'яни стали добрими братами і синами сонця правди, і єретиками, отакими, як Констанцький єретик великий. Мир мирові подарують і славу вовіки.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, а на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує і рай у найми отдає. Небесний цар, суд твій всує, і всує царствіє твоє. Розбойники, людоїди правду побороли, посміяли твою славу, і силу, і волю. Земля плаче у кайданах, як за дітьми мати, нема кому розкувати, одностайне стати, за Євангеліє правди, за темні люди. Нема кому, Боже, Боже. Чи то ж і не буде? Ні. Настане час великий небесної кари. Розпадуться три корони на гордій тіарі. Розпадуться, благослови на месть і на муки. Благослови мої, Боже, на твердії руки. Отак у келії правдивій Іван Гус думав розірвать окови адові і диво, святеє диво показать очам незрящим. Поборюсь, за мене Бог да совершиться. І в Віфліємську каплицю пішов молиться добрий Гус. Во ім'я Господа Христа, за нас розп'ятого на древі, і всіх апостолів святих, Петра і Павла особливе, ми розрішаємо гріхи святою булою сією, рабині Божій. Отій самій, що водили по вулицях в Празі позавчора, отій самій, що хилялась по шинках, по стайнях, по чернечих переходах, по келіях п'яна. Ота сама заробила, ту булу купила, тепер свята, Боже, Боже, велика сила. Велика слава, зглянься на людей, отпочинь от кари у світлому раї. За що пропадають, за що ти караєш своїх і покорних, і добрих дітей? За що закрив їх добрі очі і вольний розум окував кайданами лихої ночі? Прозріте, люди, день настав, розправте руки, змийте луду, прокиньтесь, чехи, будьте люди, а не посмішище ченцям. Розбойники, кати в тіарах, все потопили, все взяли, мов у Московії татари, і нам сліпим передали свої догмати. Кров, пожари, всі зла на світі, войни, чвари, пекельних мук безкраїй ряд, і повен Рим байстрят.
От їх догмати і їх слава, то явна слава. А тепер отим положено конклавом, хто без святої були вмер, у пекло просто. Хто ж заплатить за булу вдвоє, ріж хоч брата, окроме папи і ченця, і в рай іди, конець концям. У злодія вже злодій краде, та ще й у церкві, гади, гади. Чи напилися ви, чи ні людської крові? Не мені, великий Господи, простому, судить великі діла твоєї волі. Люта, зла, не дієш без вини нікому. Молюсь, Господи, помилуй, спаси ти нас, святая сило, язви, язви язик мій захули, та язви мира ісцели. Не дай знущаться лукавим і над твоєю вічно славою, і над нами, простими людьми. І плакав Гус, молитва, молитву дія, і тяжко плакав, люд мовчав, і дивувався, що він діє, на кого руку підійма. Дивіться, люди, ось де була, що я читав, і показав перед народом. Всі здрогнули, Іван Гус булу розідрав. Із Віфліємської каплиці аж до всесвітньої столиці луна гогочучи неслась. Ченці ховаються, мов кара, луна в конклаві отдалась, і похилилася тіара. Зашипіли, мов гадюки, ченці в Ватикані. Шепочеться Авіньйона з римськими ченцями, шепочуться антипапи. Аж стіни трясуться від шепоту. Кардинали, як гадюки, в'ються круг тіари, та нищечком, мов коти, гризуться за мишеня. Та й як паки? Однієї шкури така сила, а м'ясива, аж здригнули мури, як згадали, що в Празі загелкали гуси та з орлами летять биться. Конклав схаменувся, зібрав раду, положили одностайно стати проти Гуса і в Констанці всіх ворон скликати та стерегти якомога і зверху, і здолу, щоб не втекла сіра птаха на слов'янське поле. Як та галич поле крила, ченці повалили до Констанця, степи, шляхи, мов сарана вкрили. Барони, герцоги і дюки, псарі, герольди, шинкарі і трубадури, кобзарі. І шляхом військо, мов гадюки.
За герцогинями німота, хто з соколами на руках, хто пішки, верхи на ослах, так аж кишить, все на охоту, мов гад у ірій поспіша. О, чеху, де твоя душа? Дивись, що сили повалило, мов сарацина воювать або великого Атілу. У Празі глухо гомонять і цесаря, і В'ячеслава, і той собор тисячоглавий уголос лають, не хотять пускать в Констанц Івана Гуса. Жив Бог, жива душа моя. Брати, я смерті не боюся, я докажу отим зміям, я вирву їх несите жало. І чехи Гуса проводжали, мов діти батька. Задзвонили у Констанці рано усі дзвони. Збиралися кардинали, гладкі та червоні, мов бугаї в, в загороду, і прелатів лава, і три папи, і баронство, і вінчані глави. Зібрались, мов іуди, на суд нечестивий проти Христа. Свари, гомін, то реве, то виє, як та орла у таборі, або жиди в школі, і всім разом зацепило. Мов кедр серед поля ливанського, у кайданах став Гус перед ними і окинув нечестивих орліми очима. Затрусились, побіліли, мовчки озирали мученика. Чого мене? Чи на прю позвали, чи дивитись на кайдани? Мовчи, чеше смілий, гадюкою зашипіли, звіром заревіли. Ти єретик, ти єретик, ти сієш розколи, усобіща розвіваєш, святійшої волі не приймаєш. Одно слово, ти Богом проклятий. Ти єретик, ти єретик, ревіли пилати, ти усобник. Одно слово, ти всіми проклятий. Подивився Гус на папи та й вийшов з палати. Побороли, побороли, мов оболеніли. Автодафе, автодафе, гуртом заревіли. І цілу ніч бенкетували ченці, барони, всі пили. І п'яні Гуса проклинали, аж поки дзвони загули. І світ настав, ідуть молиться ченці за Гуса. З-за гори червоне сонце аж горить. І сонце хоче подивиться, що будуть з праведним творить.
Задзвонили в усі дзвони і повели гуса на Голгофу у кайданах, і не стрепенувся перед огнем. Став на йому і молитву діє. О Господи милосердний, що я заподіяв цим людям, твоїм людям? За що мене судить? За що мене розпинають? Люди, добрі люди, молітеся, не повин... не повинні, і з вами те буде. Молітеся, люті звірі прийшли в вовніх шкурах і пазури розпустили. Ні гори, ні мури не сховають. Розіллється червоне море, крові, крові із дітей ваших. О горе, о горе! Он де вони, в ясних ризах, їх лютії очі, уже у крові. Пали, пали! Крові, крові хочуть, крові вашої. І димом праведного вкрило. Молітеся, молітеся, Господи помилуй, простити їм, бо не знають. Та й не чути стало, мов собаки коло вогню, кругом ченці стали, боялися, щоб не виліз гадиною з жару, та не повис на короні або тіарі. Погас огонь, дунув вітер і попіл розвіяв. І бачили на тіарі червоного змія прості люди. Пішли ченці й тедеум співали, розійшлися по трапезах і трапезували. І день, і ніч аж попухли. Малою сім'єю зійшлися чехи, взяли землі з-під костра і з нею пішли в Прагу. Отак гуса ченці осудили, запалили та Божого слова, та Божого слова не спалили. Не вгадали, що вилетить орел із-за хмари, замість гуся і розклює високого та, е, тіару. Байдуже їм, розлетілись, мов тії ворони, з кровавого того свята. Ченці й барони розвернулись у будинках і гадки не мають. Бенкетують та інколи тедеум співають. Все зробили, постривайте. Он над головою старий Жишка з Таборова махнув булавою. Завжди любив образ Яна Гуса.